Рецепт усіма улюбленими моркви по-корейськи. Вітаю на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Сьогодні ділюся із вами провіреним, вдалим рецептом хрумкої моркви. Підписуйся на мій канал, адже зі мною смачно та легко. Розвиваємо разом україномовний кулінарний канал. Досить простий у приготуванні, але дуже смачний салат. Для цього нам просто необхідно натерти соковиту моркву на терці для моркви по-корейськи та зробити заправку. У мене це спеції для моркви, також сіль, цукор, оцет та основний інгредієнт – це ароматична олія. Нагріваємо сковорідку, розігріваємо олію, вимикаємо газ, тоді вкидаємо часник. Декілька секунд даємо йому просмажитись та виливаємо суміш до моркви. А далі просто все гарнесенько вимішуємо, виминаємо, щоб морква пустила свій сік. Ставимо на декілька годин в холодильник та смакуємо неймовірним салатом, або ж готуємо на його основі інші смачні кулінарні салатики, які ви теж можете знайти на моєму каналі. Смачного!